Відповідь на питання: порядок звільнення із Збройних сил України за станом здоров'я. Відповідь з практичного прикладу, де військовослужбовцю здійснюється юридична допомога. І так, військовослужбовець визнаний рішенням військово-лікарської комісії непридатним до військової служби з наступним переоглядом через 6 місяців. Але військовослужбовець продовжив виконання своїх обов'язків, але у подальшому через декілька місяців він вже не зміг фізично виконувати свої службові обов'язки. Військовослужбовець подав рапорт на військову частину щодо проведення повторного ВЛК для визнання непридатним до військової служби із виключенням з військового обліку. У зв'язку з тим, що воєнний стан, величезне навантаження, рапорт військовослужбовця не був розглянутий. У подальшому військовослужбовець подав рапорт, точніше скаргу до регіональної військово-лікарської комісії та до Центральної ВЛК щодо оскарження першого висновку ВЛК, яким було визнано непридатним до військової служби з наступним переоглядом. Хоча, відповідно до наявних медичних документів, відповідно до стану військовослужбовця хворого, він вже фізично не може виконувати свої службові обов'язки. У подальшому була проведена повторна ВЛК, медичний огляд. За рішенням повторного ВЛК військовослужбовця було визнано непридатним до військової служби із виключенням з військового обліку. У подальшому висновок ВЛК направлено до військової частини та у подальшому наказ про звільнення військовослужбовця. Наразі під час дії воєнного стану велике навантаження на ВЛК, на військові частини, та вони фізично не встигають виконувати свої, по суті, службові обов'язки. Тому військові частини не ігнорують рапорти щодо проведення повторного ВЛК, якщо дійсно військовослужбовець вже не може виконувати свої службові обов'язки у зв'язку із станом здоров'я. Проводяться повторні ВЛК та відповідно до наявних медичних документів, відповідно до наявного дійсного стану хворого військовослужбовця, виноситься рішення щодо визнання непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Якщо ігноруються зазначені рапорти та висновки ВЛК, їх також можливо оскаржити у судовому порядку. Якщо у вас є питання із зазначеного прикладу, задавайте, будь ласка, свої питання, коментуйте. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Для отримання юридичної допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.